Любий, мені дуже сподобався цей дім.
О, так, він буде ідеальний.
Чудова новина, власники прийняли рішення, що хочуть віддати його вам.
Гаразд, я зв'яжусь з кредитором.
Ні, вони просто віддають його вам.
О, ні, ми будемо його виплачувати.
Чи ви б радо прийняли те, що Бог дав вам? Він бажає так благословити вас, щоб ви могли бути благословенням для інших. Приєднайтесь до Глорії Коупленд і пастора Джорджа Пірсонса, який провадить нас у сповіданні віри, щоб прикликати наш спадок.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Разом з нами пастор Джордж Пірсон з Міжнародної церкви Ігл Маунтін, пастор церкви.
Так.
І ти виклав нам хороше вчення, Джордже, нам це сподобалось.
Це був такий хороший час. Глорія, з усіх передач про процвітання, які ми зробили, сьогодні це 140-й день.
140
140 днів, 140 передач, які ми записали.
занять про процвітання, які ти виклав нам. Тож нема жодних причин, щоб хтось залишався бідним.
І не приймав процвітання. Так. І понад 335 тисяч тезисів було завантажено цього разу.
335 тисяч.
Тезиси із цього чергового двотижневого циклу передач викладені для вас на нашому сайті в інтернеті. Ви можете їх завантажити для себе абсолютно безкоштовно.
Клікніть на Глорію.
І ви можете знову переглянути ці передачі в нашому архіві. Вони теж доступні для вас в будь-який зручний для вас час.
Так. Хвала Богу.
Вони викладені для того, щоб ви їх переглянули.
Для нас це буде честю.
І для нас буде великою радістю, якщо ви роздрукуєте ці тезиси і роздасте їх своїм друзям, сім'ї, своїй церкві.
Амінь.
І я дуже радий, що ми змогли зібратися разом.
Я так насолоджувалась цим. Це живило мій дух.
І як я вже говорив, для мене це честь і найкращі моменти мого життя – навчати Слово Божого разом з вами.
О, Джордже, це благословення.
І ми дуже вдячні за вас.
Дуже тобі дякую.
І ми вдячні за ті чудові речі, які ви з братом Кеннетом принесли тілу Христа. Це приголомшливо.
Бог дивовижний.
Приголомшливо.
Він добрий до нас усіх, щоб навчати нас. Знаєте, були покоління людей, які не бачили у Слові Божому того, що бачить це покоління, тому що час настав.
Так. Так. Час настав.
Алілуя.
Це час. Сьогодні, Глорія, ми підводимо підсумок цьому двотижневому навчанню. Ми говорили про те, як бути спадкоємцями Божими. І сьогодні ми поговоримо про те, як взяти наш спадок.
Мені подобається ця частина.
Ми розпочали цю тему 2 тижні тому. І я вже говорив вам, що на цю тему мене надихнула наша стаття з журналу «Переможний голос віруючого» з квітня 1996 року.
Ти дбаєш про свої речі.
Гляньте, в якому вона чудовому стані.
But in it, you said in this article, and I read the whole article, and that's really where I've gotten this information.
Видавництво дозволило мені позичити це в них. Мені потрібно повернути його назад. Я прочитав усю статтю, і саме з неї я отримав всю цю інформацію.
You said, I became heir to a fortune more than 40 years ago in Little Rock, Arkansas, when I gave my
Ви сказали: я стала спадкоємицею багатства понад 40 років
Це
life to
тому у
правда.
Jesus.
містечку Літл Рок, штат Арканзас, коли я віддала своє
Де я варила картоплю у кавоварці.
Made it in
життя Ісусові.
І мені потрібно було все.
At that moment, I was born again into the richest family ever known.
Тієї миті я народилася згори у найбагатшій сім'ї.
I
Так.
Я народилася в королівській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом.
was born into the royal family that owns and operates the universe. I received an inheritance so vast, it will take me all of eternity to fully
Я прийняла такий величезний спадок, що потрібно буде уся вічність,
Так.
comprehend it.
щоби повністю осягнути його.
Хвала Богу.
So the purpose of this study,
Безмежний.
Отже, мета цього навчання складається із трьох пунктів.
threefold. Number one, we've been renewing our minds to see ourselves as heirs of God.
По-перше, ми оновлювали наш розум, щоб побачити себе спадкоємцями Божими.
Number two,
Хвала Богу.
По-друге, ми відкривали, що охоплює наш спадок.
we've been discovering what is included in our inheritance. Number three, we've been learning how to take our inheritance.
По-третє, ми вчилися брати наш спадок.
And let me just run through these scriptures really quick.
І дозвольте мені швидко переглянути ці писання.
We'll put them on the screen.
Ми викладемо їх на екрані.
Galatians 4:4 through 7.
Послання до Галатів 4, 4, 7.
We are heirs of God.
Ми спадкоємці Божі.
1 Peter 1, 3 through 4. We are heirs by birth.
1 Петра 1, 3, 4.
Так, ми
The new birth.
Ми спадкоємці за
народилися у це.
Romans 8, 14 through 17.
народженням, новим народженням. Послання до Римлян 8, 14, 17.
We are joint heirs with Jesus.
Ми співспадкоємці з Ісусом. Послання до Галатів 4, 7.
Galatians 4:7, since you are his child, everything he has belongs to you.
Оскільки ви його дитина, все, що має він, належить і вам.
Хвала Богу.
Послання до Колосян 1, 12, 13.
Colossians 1, 12 and 13. We are heirs of everything now.
Ми спадкоємці всього тепер.
Тепер у цьому житті.
Galatians 3:29, we are heirs according to the promise.
Послання до Галатів 3, 29. Ми спадкоємці за обітницею.
Ephesians 1:18, we must know what is included in our inheritance.
Послання до Ефесян 1, 18. Ми повинні знати, що охоплює наш спадок.
Це правда.
And Joshua 18, 1 through 3, we must take our full inheritance.
Книга Ісуса Навина 18, 1, 3. Ми повинні брати наш повний спадок, не залишати нічого на столі.
Don't leave anything on the table.
Я погоджуюсь.
What
Ми
Беріть це.
great 2 weeks we've had on this.
присвятили цій темі чудові 2 тижні.
Було чудово, Джордже.
Then, yesterday, Gloria, we read that word from the Lord.
І вчора, Глорія, ми зачитували це слово від Господа.
We're going to read it again.
Ми прочитаємо його ще раз.
Brother Copeland gave this word at the Washington, D.C.
Брат Коупленд дав це слово у Вашингтоні на переможній кампанії 10 листопада 2011 року.
Victory Campaign on 11/10/11, November the 10th, 2011.
І тут сказано:
And it says this, I have a great storehouse.
«У мене є великі скарбниці.
Much more has been stored up in the storehouse of riches beyond your wildest dream that I've laid up before the foundation of the world for you.
У цих скарбницях зберігається набагато більше багатств, ніж ви можете собі уявити у своїх найбільш нестримних мріях.
Much more is stored up there than what the church has ever called for.
Я назбирав їх для вас ще до заснування світу. Там зберігається набагато більше від того, на що висувала вимогу церква.
Це лише чекає, щоб його затребували.
It is unclaimed freight.
Це незатребуваний товар.
Амінь.
It's
Амінь.
Це незатребуване відкриття,
unclaimed revelation
А вже ж?
яке належить нам.
that belongs to us.
Там зберігається набагато більше від того,
More, much more has been
Ми висуваємо запит на це.
на що церква висувала вимогу.
stored up there than what the church has ever called for.
О, Ісусе, висувала
And listen to what the Lord says.
Послухайте, що
I've
вимогу.
сказав Господь.
never held back on the church, saith the Lord and the God of plenty.
Я ніколи нічого не стримував від церкви, говорить Господь і Бог достатку.
I've made it available to you.
Я відкрив вам доступ до цього.
Так.
I put it in my word.
Я виклав це у моєму слові.
I gave you promise and stood behind it with the blood, the precious
Я дав вам обітницю і підтвердив її кров'ю,
Хвала Богу.
blood of your Savior.
дорогоцінною кров'ю вашого Спасителя.
Слава Богу.
But
Але мій народ виявив нерішучість у тому, щоб прийняти те, що я забезпечив вам.
there has been a backwardness in my people about laying hold of the things I provided for you. But I will say this, there is a people in the land
Проте я скажу так. Є народ у краї, Є народ по всьому світу.
Так, я тут.
Є народ сильний і могутній, який стає більш сильним і могутнім і більш відважним, щоб приймати і висувати вимогу віри на те, що я наскладав для вас.
Так. Алілуя. Добре сказано. Дякуємо, Ісусе, за це слово.
І це захоплює мене, говорить Господь, тому що це було вашим весь час.
Це було нашим. Це було нашим весь час. Алілуя, слава Богу.
Знаєте, тут сказано...
Вірно. Я знаю, це правда, Джордже, тому що ми можемо взяти навіть власний досвід.
Так.
Я знаю, що це правда зі Слова Божого, тому що Він сказав це. Але навіть з нашого досвіду, коли у нас не було нічого, і це потривало трохи часу, коли я кажу нічого, я маю на увазі нуль.
0.
Тож, коли ми почали чути про віру, ми почали приймати те, що нам було потрібно – машини, будинок, одяг.
Так, так.
Все необхідне почало приходити. Ми приймали це, і ми почали з нуля. З невеличкого орендованого будиночку, з уживаними меблями, без холодильника.
Так.
Мій холодильник містився у картонній коробці.
Без холодильника?
Я виставляла її на ганок і клала у неї продукти узимку. Не пам'ятаю. Здається, ми переїхали улітку. Навіть і не знаю, що я робила улітку. Однак весь цей час, з тієї хвилини, як ми почали вірити Богові про продукти і будинок, аж до тепер, коли ми, як ви знаєте, їздимо по всьому світу і маємо все необхідне, аби проповідувати Слово, Бог жодного разу не підвів нас.
Так. Так, так. Віра спрацьовує.
Віра спрацьовує. І вона спрацює для кожного. Вона буде працювати для вас, якщо ви будете її застосовувати. Якщо ви будете звертатися до Слова. Дозвольте й вірі прийняти, вкладайте її у свої очі, вуха, дозволяйте їй потрапити у ваше серце, промовляйте її своїми устами, і вона принесе результат.
І Бог не зважає на особу. Те, що Він зробив для вас і брата Кеннета, те, що Бог зробив для мене і для Террі, Він зробить і для вас.
Так.
І ось ключ до того, як брати свій спадок. Вам потрібно відважно висунути на нього вимогу віри.
Так.
Це останній пункт, яким ми завершимо наші 2 тижні, відважно брати його вірою.
Відважно, беріть його.
Вам потрібно вхопитися за нього.
Так, це слово «брати». Ви приймаєте його, і це означає «берете його» грецькою.
Так. Так.
Ось що означає це слово «брати його». Отже, якщо ви не берете його, коли молитеся, ви не молилися у вірі.
Брати його. Так. Вірно. Так. І зараз я дивлюся. Є багато писань, які б ми могли розглянути, але ми прочитаємо послання до євреїв 11, 33, 34. Давайте розглянемо його, Глорія.
Гаразд?
Як ми беремо наш спадок? Ми відважно проголошуємо його вірою. Або, як сказав брат Коупленд, є народ сильний і могутній, який стає більш сильним і могутнім, і більш відважним, щоб оволодівати і висувати запит віри на ті речі, які я наскладав для них.
Так. Відважні, щоб оволодівати.
Більш відважні, щоб оволодівати.
Амінь.
Подивіться на це ставлення віри.
That's what faith does.
Ось що робить віра.
Так.
There's nothing mealy-mouthed or soft about faith.
Віра зовсім не є нерішучою чи слабкою.
It is
Ні.
Віра сильна.
a forceful thing.
Бог сам сказав: хай буде світло,
Yes.
Так.
коли він
Yes.
Так.
вивільнив свою віру. Він діє так.
He operated that same way.
Він діяв так само.
That was his.
І це відвага, яку ви повинні мати.
Це той самий метод, це його метод.
He operated. That's his methodology.
І це наш
Так.
That's our methodology.
метод.
That's how we do it.
Так.
That's how we receive it.
Ось як ми це робимо.
That's what I've learned from you and Kenneth, 37 years now running, that I take these things by faith.
Ось як ми це приймаємо. Ось чого я вчуся від вас з братом Кеннетом вже понад 37 років, і я беру ці речі вірою.
When I discover
Амінь.
Коли я відкриваю щось у Слові Божому, я беру це.
something in the Word, take it. Take hold of it.
Саме так.
Оволодівайте цим.
Оволодівайте цим,
And that's the attitude.
І справа у ставленні.
вкладайте це слово у свої уста, нехай
Yes.
Так.
воно проникне у ваше серце.
Так.
Вкладайте його у свої уста. Беріть це, не повертайтеся назад, і ви це отримаєте, не
Faith has an
Віра має ставлення.
відпускайте. Віра має ставлення.
It has an attitude.
Вона має певне ставлення.
It's the spirit that operates on the inside of us that we release that faith.
Саме завдяки духу віри, який діє в нас, ми вивільняємо цю віру.
And Hebrews chapter 11
Так.
11 розділ послання до євреїв – це розділ віри.
is the faith chapter.
Це галерея слави.
Це галерея слави тих, хто був у вірі.
Those in faith. And listen to how they acted.
І послухайте, як вони поводилися.
In verse 32, and what shall I more say?
32-й вірш. І що ще скажу?
For time would fail me to tell of Gideon and Barak and of Samson and Jephthah, of David and Samuel and of the prophets.
Не вистачить мені часу повідати про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, Давида і Самуїла та пророків.
Speaking about faith, who through faith.
Йдеться про їхню віру, які вірою,
Now listen to this.
Вірою.
What did they do?
послухайте уважно, що вони робили?
They subdued
Вони перемагали
Чудово.
kingdoms.
царства.
Так.
They wrought righteousness.
Вони чинили праведність.
They obtained promises.
Вони одержували обітниці.
Алілуя.
And they stopped the mouths of lions.
І вони закривали пащі левам.
They quenched the violence of the fire.
Вони гасили силу вогню.
<clears throat> They escaped the edge of the sword.
Вони уникали вістря меча.
Out of weakness they were made strong.
Зміцнювалися від немочі.
They waxed valiant in fight, and they turned to flight the armies of the aliens.
Вони були сильні на війні, і вони змушували до втечі війська чужинців.
Амінь. А вони мали що знати.
They had to
Вони мали щось знати.
Вони повинні були знати свій завіт.
And I wanted to draw our attention to this right here in verse 33.
Я хотів звернути вашу увагу до сказаного у 33-му вірші, які вірою перемагали царства, чинили праведність, одержували обітниці,
Who through faith they subdued kingdoms, wrought righteousness, obtained promises, stopped the mouths of
Так.
закривали пащі левам.
lions. In the New Living Translation, Gloria, it says, by faith, these people overthrew kingdoms, they ruled with justice,
У новому живому перекладі Глорії сказано: вірою ці люди панували, вони чинили
Амінь.
and they received what God
справедливість, і вони прийняли те, що Бог пообіцяв їм.
Хвала Богу.
That's what faith does.
Ось що робить віра.
Вони прийняли те, що Бог пообіцяв їм.
Faith believes and receives what God has already promised you.
Віра вірить і приймає те, що Бог вже пообіцяв вам.
What is already yours in your inheritance in Christ Jesus.
Те, що вже належить вам у вашому спадку у Христі Ісусі.
The Message translation says this: through acts of faith, they took promises themselves.
Переклад «Меседж» звучить так. Через вчинки віри вони брали обітниці для себе.
That's what you need to do.
Ось що вам потрібно зробити.
Це чудово, Джордже, мені це
That's what we need to do, Gloria.
Це те, що нам потрібно,
подобається. Так.
Every article of the will, which God's will is his word, every article of the will of God, we have to take it.
Глорія. Кожен пункт цього заповіту, а Божий заповіт – це його слово. Кожен пункт Божого заповіту ми повинні взяти.
Коли ви потрапляєте у лев'ячу
Yes.
Так.
яму, вам краще знати слово.
Вам краще знати якесь слово?
You better know. That's right.
Адже Даниїл закрив пащі левам своєю вірою.
Вірно. Так.
Wow.
Алілуя!
Wow. And that's
Слава Богу!
І саме так ми це робимо.
how we do it. It says in Hebrews.
У посланні до євреїв сказано.
Якби він не знав Слова Божого, Бога і його Слово, він би став
Так.
That's right.
обідом.
Вірно.
That's right.
Вірно.
The faith that was operating in Daniel shut
Віра, яка діяла у Даниїлові,
Закрила пащі левам.
the mouths of the lions.
закрила пащі левам.
І перед нами було багато героїв віри, про яких ми можемо прочитати і
Yes, we examples.
Так, вони приклади.
дізнатися.
<clears throat> Examples.
Це не просто те, що ми би хотіли знати.
Приклади, так.
Ми знаємо, як приймали люди у Біблії.
Так.
We've learned
Протягом останніх
Вірою.
in the last 2 weeks, we've talked about what belongs to us,
2 тижнів ми говорили про те, що належить нам,
Так.
what's in our inheritance.
що є у нашому спадку.
And it's vast, Gloria, even in that word from the Lord, what the Lord said, that God has a storehouse.
І це великий спадок, Глорія. Навіть у тому слові від Господа, яке Господь дав через брата Кеннета, було сказано, що Бог має скарбниці.
Much more has been stored up in the storehouse of riches beyond your wildest dreams that I've laid
У цих скарбницях зберігається набагато більше багатств, ніж ви
Так.
up for you before the foundation of the world.
собі уявляли у своїх найбільш нестримних мріях. Я
Так.
Much more is stored up there than what the church has ever called for.
наскладав це для вас ще до заснування світу. Там зберігається набагато більше від того, на що
So I'm calling up.
Там зберігається багато всього.
висувала запит церква, тож зараз я висуваю запит на це.
A lot of storage left.
А ви? Там ще залишилося багато всього.
Алілуя!
We're going to take it.
І ми візьмемо це.
Ми візьмемо це.
Take it.
Амінь.
Беріть це.
Be followers of them, Hebrews 6:12 says, who through faith and patience
Наслідуйте тих, як сказано у посланні до євреїв 6.12, хто через віру і довготерпіння
Довготерпіння.
inherit the promises.
спадкували обітниці.
Амінь. Це важливо.
And then this last scripture, this is Romans 4:17.
І далі йде останнє місце писання. Це послання до Римлян 4.17, яке ми можемо розглянути сьогодні.
Calling, we can look at that. Romans 4:17.
Послання до Римлян 4.17, у ньому сказано: як написано, «Отцем багатьох народів я поставлю тебе».
And it says, as it is written, I've made thee the father of many nations, before him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calls those
Перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як
Не
things be
існуюче.
існуюче, як існуюче.
not as though they were.
Вірте, що ви одержуєте,
Вірте, що ви одержите.
коли ви молитеся.
Коли молитеся. Слава Богу. Беріть це, коли
And you
І
молитеся.
call in.
прикликайте це.
Якщо ви молитеся і не берете цього,
Yeah.
Так.
тоді ви не молилися у вірі. Якщо ви підводитеся з молитви, і коли дзвонить телефон, як почуваєшся? Ви відповідаєте, та щось не дуже добре, ви не взяли відповіді.
Так, Глорія, так.
А якщо хтось говорить, ну як ідуть справи, ситуація вже вирішилася? Гроші прийшли? Ну ні, я не маю грошей. Ви втратили їх вірою.
Так, так.
Ви не взяли цього. Що би ви могли сказати, коли гроші ще не виявилися? Я повірив, що приймаю під час молитви.
Я повірив, що приймаю.
І я маю це.
Так.
Не я це матиму, але я взяв це, коли помолився.
Так.
Якщо ви можете це запам'ятати, ви отримаєте відповіді на молитви. Ви берете їх, коли молитеся.
Так, Глорія.
Не тоді, коли ви бачите відповідь. Віра бере її, коли молиться. Це означає вірити, що ви одержуєте, коли молитеся. Ось що сказано в цьому писанні.
Так. Так.
Слава Богу.
Знаєте, деякі люди будуть молитися за зцілення. Можливо, вони хворі, вони моляться за зцілення. Але потім хтось телефонує і запитує, ну як почуваєшся? Сьогодні у мене найгірший день. Я досі відчуваю біль. Ви не взяли зцілення. Ви все ще відчуваєте біль? Так?
Так, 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 так.
Ось як це виглядає. Ось як працює віра. Коли ви берете.
Коли ви знаходите у слові, що належить вам, тоді ви приймаєте це рішення.
Так.
Я беру все, що Бог сказав у своєму слові.
Амінь.
Глорія, мене вже давно не хвилює запитання, чи є Божа воля на зцілення.
Так.
Я вже давно знаю відповідь.
У цьому немає жодних сумнівів.
Я вже давно не сумніваюся, чи Бог хоче, щоб ми були бідними.
У тебе, мабуть, не виникає таких симптомів?
Я не думаю про це. Я не розважаю над цим.
Так.
І нещодавно нас критикували у газетах за певні речі. І в одній статті вони навели таку цитату. Вони сказали, що Глорія Коупленд на останній конференції стала перед аудиторією і проголосила, що Божа воля зцілити всі їхні недуги.
Мабуть, я справді винна в цьому.
Ви винні.
Алілуя!
Ви винні в цьому.
Я й не знала, що про це надрукували в газеті. Але вони праві, вони надрукували правду.
Мені не потрібно було читати цю статтю. Знаєте, що говорить про це Кеннет?
Кумедно.
Не читай нічого, що написано про тебе, але я прочитав це, тому що побачив там ваше ім'я.
Так, це правда, вони зцілені.
І я побачив, що ви сказали, але після цього вони критикували вас, тому що ви не приймали ліків.
Тобто навіть якщо я не хвора, я повинна приймати ліки. Але ж я не хвора.
Вони критикували вас за це. І я подумав, цим людям зі світу, науковцям, потрібно прийти і оглянути вас.
Джордже. Але лише б мене не різали. Вони можуть мене оглянути.
Що такого особливого у Кеннеті та Глорії Коупленд? У них міцне здоров'я.
Ось у чому справа. Ми віримо, що ми одержуємо, коли молимося.
Вірно, і в цьому ключ.
І якщо ми знаходимося це у слові, це наше, друзі.
У цьому ключ.
Я беру це. Але якщо ви не знаєте, що говорить слово, ви є таємницею для інших.
Ви не можете взяти? Так.
Ви є таємницею.
Отже, вам потрібно це прикликати.
Амінь.
У мене є сповідання віри, яке я хочу зачитати.
Хіба це не чудово?
Я би хотів, щоб ви повторили за мною, а глядачі повторюватимуть за нами.
Гаразд, ми помолимося.
Це наше сповідання про те, що ми спадкоємці Божі. Повторюйте, я є дитиною царя.
Я є дитиною царя.
Я став спадкоємцем
Я став спадкоємцем його багатств,
його багатств, коли народився згори.
коли народився згори.
Я спадкоємець Божий.
Я спадкоємець Божий
Я співспадкоємець з Ісусом.
і співспадкоємець з Ісусом.
Все, що Він має, належить мені.
Все, що Він має, належить мені.
Мій спадок охоплює це.
Мій спадок охоплює це.
Я беру це все.
Я беру це все.
Вірою.
Вірою.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Хвала Богу.
Я вірю, що приймаю це, коли молюся.
Хвала Богу. Дякую, Господи.
Не тоді, коли я побачу, як симптоми зникнуть, але коли я помолюся.
Так. Так.
Ось що змушує симптоми зникнути.
Глорія, у нас є свідчення партнерів, які виконували це навчання. Вони стояли на Слові Божому. І що я хочу зараз зробити, я хочу показати це свідчення.
Гаразд.
Це Олександрія Конелі.
Добре.
Її виховувала мама-одиначка, і її мама передчасно померла. Після цього Олександрія переходила з одного будинку в інший. Вона зазнала наруги сексуальної, фізичної, емоційної. Але Бог підняв її.
Хвала Богу. Він буде робити це.
І за допомогою Слова Божого вона дізналася, як жити, як дитині царя. Дозвольте прочитати це писання.
Я хочу це почути.
Це те писання, яке Господь дав мені. Я думав про її свідчення. І ось це місце. Це перша книга Самуїла 2:8. Він піднімає нужденного з пороху, підносить убогого зі смітників, щоб посадити з вельможами, і престол слави дасть їм у спадщину.
Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Я хочу, щоб ви подивилися це свідчення Олександрії і побачили, як Бог підняв її, і як вона вспадкувала його престол слави.
Отак. Хвала Богу.
Залишайтеся з нами, ми ще повернемось.
Дякуємо тобі, Ісусе. Партнер місії Кеннета Коупленда Олександрія Коннелі виростала у Нью-Йорку, але її молоді роки були дуже важкими і невтішними. Мама Олександрії померла передчасно. Оскільки у неї не залишилося рідних, які би могли піклуватися про неї, опіку про Олександрію передали державі.
Так, мною заопікувалася система прийомних сімей, і це різко змінило моє життя. Було дуже важко. Я страждала від наруги. Мені постійно повторювали, що я ніколи ніким не стану. Я жила з багатьма сім'ями і постійно переїжджала. І справа в тому, що у цій системі прийомних сімей соціальні працівники приходять і просто відбирають тебе, і в тебе ніколи немає того, що належало би тобі. Тож єдине, що залишилося мені від моєї мами, це фотографія, стара фотографія і хустинка, яку вона мала, коли була молодою. Протягом всього свого життя мені здавалося, що я повинна оберігати ці речі, наче вони мій найбільший скарб. Коли я ходила у школу, я тримала їх у своїй сумці, щоб ніхто не відібрав їх від мене. І я була сердитою та недоброю. Я серйозно страждала від депресії. Дуже часто я думала, як би вбити себе. Моє життя було просто жахливим. Але я вірила, що Бог має свою руку на мені. Не мало значення, якою глупою чи нерозумною я була. Я вірила, що він ніколи не забув про мене, ніколи не залишив мене. Я дуже вдячна за це, бо навіть коли я не любила Бога, він продовжував любити мене.
У школі Олександрія досягнула успіху у спорті, і вона була хорошою ученицею, але гнів та образа накопичувалися, викликали у неї почуття самотності та руйнували її. Божий захист та вірність привели її до пастора та його сім'ї, які змінили її життя.
Коли мені було приблизно 20 років, ця чудова сім'я Лоренцо і Маргарет Мартінес, о, вони були просто чудові. Я сиділа у церкві сердита, і пастор Мартінес, він постійно розмовляв зі мною. А я сиділа там: чому ти говориш до мене з таким виразом? Ти що, не бачиш мого обличчя? Я сердита. Проте він не зважав на це, він просто підходив і завжди виявляв мені любов. Вони прийняли мене як свою дитину. Я кинула коледж, тому що мені було важко і працювати, і навчатися. І моя мама переконала мене повернутися, за що я їй дуже вдячна. Саме тоді я якимось чином прийняла спасіння. Якось Бог торкнувся мого серця, і я прийняла спасіння і сповнилася Духом Святим. Один із моїх братів мав на DVD проповідь Джесі Дюплентіса під назвою «Приступи плоті». Я побачила це відео, і воно змінило моє життя, тому що я зрозуміла, що у ньому йдеться про мене. Я жила у цих приступах плоті, про які сказано у Римлян 8 розділі. Це було моїм життям. Я переглядала цю проповідь знову і знову, мабуть, 100 разів, перш ніж перейшла до інших проповідей. І моя мама говорила: «Хочеш поїхати з нами на конференцію?» Я перепитувала: «Ти маєш на увазі у церкву? Тобто люди беруть відпустку і їдуть у церкву?» Вона відповіла: «Так». І я відмовлялася: «Ні, не хочу, зі мною все нормально». І тоді вона сказала: «Там буде брат Джесі». Справді? І так я поїхала туди. І коли я сиділа там під час конференції, я чула те, що дуже послужило мені. Пригадую, як сиділа там одного разу і проповідував брат Коупленд. Я сиділа там у перерві і почала плакати, тому що я усвідомила, що любов Божа до мене була значно більшою від будь-якої образи, яку могла завдати мені людина. Так я почала приїжджати на конференції щороку. І з того часу я не пропустила жодної. Знаєте, коли ви починаєте слухати записи Коупленда, вони змінюють ваше життя. І я почала досліджувати, чи це справді так. Я стала віруючою, народилася згори, наповнилась вірою. Я зрозуміла, що основне – це сповідання, вірити Богові у Його слові. Знаєте, я можу пройти через це, тому що Бог любить мене, і Він хоче, аби я жила цим життям у достатку. І я почала їздити на всі конференції, на які могла. І тепер, коли я беру відпустку і кажу людям, я їду у церкву, вони вважають, що я з'їхала з глузду.
Олександрія продовжує відвідувати церкву і служити так часто, як на це дозволяє її графік. Вона отримала 4 дипломи бакалавра і зараз є сертифікованим вчителем та адміністратором. Вона працює у своєму рідному місті, навчає і служить дітям. Тепер Олександрія Коннелі знає, хто вона у Христі.
До того, як стати партнером, я просто була людиною, яка отримувала благословення від цього служіння. Я була людиною зламаною, яка не мала майбутнього. І завдяки тому, що хтось в іншому місці сіяв пожертвування у це служіння, тепер я можу допомагати іншим людям. Брат Коупленд дуже часто говорить про досконалість. Я думаю, це те, що вони вклали в мене – досконалість у служінні, досконалість у професіоналізмі, досконалість у навчанні. Якщо ви збираєтеся робити щось для Ісуса, робіть це правильно.
Божа любов різко змінила життя Олександрії. Бог взяв молоду дівчину, самотню і відкинуту, і привів її у сім'ю, яка виявила їй любов Божу. І це змінило все її життя. Вона стала частиною сім'ї, частиною сім'ї, якої вона не мала.
She became part of the family, part of a family, which she hadn't had. Today, she's a strong woman of God, helping other children realize the hope and love of Jesus.
Сьогодні вона сильна жінка Божа, яка допомагає іншим дітям усвідомити надію і любов Ісуса.
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
You may think
Дякуємо, Ісусе.
Можливо, ви думаєте, що у вас немає жодної надії, але це неправда.
but that's not true. Jesus is always there if you'll
Ісус завжди поряд,
Так.
turn to Him.
якщо ви звернетеся до Нього.
He'll be there and He'll help you.
Він буде поряд з вами і Він допоможе вам.
Glory to God.
Слава Богу!
Хвала Богу.
Today is offering day.
Сьогодні день пожертвувань.
Pastor George is going to receive the offering.
Пастор Джордж буде приймати пожертвування.
Так.
Yes, ma'am. I have a testimony I want to read one of our
У мене є свідчення одного з наших партнерів, яке я
Давай послухаємо.
partners.
хочу зачитати вам.
And this is just proof positive of when you're investing in the gospel, what God will do for you.
І це безперечний доказ того, що може зробити для вас Бог, коли ви вкладаєте в Євангеліє.
So listen to this. Dear Pastor George and Gloria, our family has been in a time of famine since May.
Послухайте, дорогий пасторе Джордже та Глорія, наша сім'я переживала часи голоду ще з травня.
We've used every resource of KCM Days of Prosperity, Debt Freedom,
І ми використали всі матеріали місії Кеннета Коупленда, Дні
Хвала
Jesse
процвітання, свобода від боргів,
Богу.
Duplantis, Keith Moore.
книги Джесі Дуплентіса, Кейта Мура.
Every time we had a doubt or question, almost immediately we would receive a letter, BBSB broadcast, or CD Testimony enciphered to our need.
Щоразу, коли у нас виникав сумнів чи запитання, майже одразу ми або отримували листа, або слухали передачу «Переможний голос віруючого» чи проповідь на компакт-диску, які давали
We had received exactly what we needed for each bill. We thank God
Хвала Богу.
відповіді на нашу потребу.
for that. We're maturing into financial stability and debt freedom.
І ми прийняли те, про що ми вірили на кожен рахунок. Ми дякуємо за це Богові, і зараз ми зростаємо у фінансовій стабільності та свободі від боргів.
But today seemed bleak as an unexpected and unavoidable bill used all the money we had for groceries and gas.
Але сьогоднішній день здавався безрадісним, оскільки всі наші гроші на продукти та бензин мали піти на оплату несподіваного і невідкладного рахунку.
There seemed no way to pay the $1,500 in bills due immediately. We prayed and stood on the Word of God.
Здавалося, неможливо оплатити рахунок у $1500 негайно.
We came home instead of grocery shopping as planned and confessed the Word.
Ми молилися і стояли на Слові Божому.
Now, these are people that are sowers, tithers.
Ми приїхали додому замість того, щоб купувати продукти, як планували, і сповідували Слово Боже.
Listen to this. We received a letter in the mailbox that caught our attention.
І ці люди сіють пожертвування і приносять десятину.
In it was a check for
Послухайте далі, у поштовій скринці лежав лист, який привернув нашу увагу. Це був чек на
Так.
$45,700, a partial disbursement on an inheritance that was not expected until much later.
45 700 доларів. Часткова сплата спадку, який ми очікували отримати значно пізніше.
We certainly
Ми
Слава Богу.
didn't think that much money was coming.
аж ніяк не думали, що отримаємо аж стільки грошей.
Thank you, God.
Дякуємо тобі, Боже.
Варто вірити Богові і стояти на слові.
And that is stand, having done all to stand,
І зробивши все, щоб стояти,
Все, що встоїте,
stand.
стійте.
стійте.
And so, partners, we appreciate you for your giving,
Партнери, ми вдячні вам за ваші пожертвування,
Так, слава Богу.
for your supporting this ministry.
за вашу підтримку цього служіння.
Let me tell you right now, this is the attitude of Kenneth and Gloria.
Я хочу сказати вам, що в Кеннета і Глорії таке саме ставлення, яке мав апостол Павло до Филип'ян, коли сказав: «Не те, щоб я бажав дару, а бажаю плоду, який примножується
Same attitude the Apostle Paul had where the Philippians are concerned. He said, not that I desired a gift, but I desire fruit that may abound to your account.
Так.
на річ вашу,
Хвала Богу.
Fruit abounded to their account.
на ваш рахунок». Плід примножився на їхньому рахунку, і це, Глорія, приносить нам
And that, Gloria, is what gives us joy
Хвала
радість
around here for our
Богу.
за наших партнерів та друзів.
partners and friends, how much we love them
Слава Богу. Слава Богу.
Ми дуже любимо їх за їхню підтримку.
for their support. But even more than that, the
Але не лише
Слава Богу.
fruit is abounding to their account.
це. Цей плід примножується і на їхню користь, на їхньому рахунку.
Хвала Богу. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на екрані.
Дякуємо тобі, Отче. Ми молимося за кожне пожертвування.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми віримо, що ми одержимо благословення на всіх людях, які беруть участь.
Так, Господи.
І ми дякуємо тобі за те, що ти примножуєш їх, Господи.
Примножуй, примножуй.
Сильно показуй їм, що робити, давай їм свої слова, вказівки і примноження.
Хвала Богу.
І ми віддаємо тобі всю славу в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господи. В ім'я Ісуса.
Амінь. Алілуя! Ісус скоро прийде, і я буду готова. До наступної зустрічі.
Я теж.
Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.